Любов разом із сім'єю 2 квітня цього року приїхала до Тернополя із Донецької області. Свій дім у Краматорську жінка змушена була покинути через війну. Її зять воював за Україну з 2014-го. Цього року він загинув, захищаючи Маріуполь.
Він загинув у нас ще 26 квітня. Ну, тіла його нема, так як це окупована територія, це ж Маріуполь. От, і ми його не поховали, і ми не знаємо, де, що прям. Їх було прям четверо побратимів, вони були у бронетехніки, і їх накрило снарядом.
Сім'я пані Люби стала однією з тих, кому тимчасово дав прихисток благодійний фонд «Карітас». Тут і до повномасштабної війни активно допомагали нужденним. Проте після 24 лютого людей, які потребують підтримки, стало в рази більше. У фонді кажуть, що допомагати потребуючим можуть завдяки благодійникам, серед яких Володимир Болєщук.
Ми, християни, повинні допомагати один одному, дбати один про одного, особливо в цей різдвяний час.
Допомога, яку цього разу привіз благодійник, призначена для переселенців і інших підопічних фонду.
Це не перша допомога, яку ми отримуємо від нашого партнера та благодійника. Сьогодні ми отримали продукти харчування, засоби особистої гігієни, тому дякуємо за це щиро.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.